В окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького на полігоні тренуються і новоприбулі бійці, які щойно завершили курс базової підготовки, і вже досвідчені військовослужбовці. Навчання складається з тактичної, вогневої, військової та психологічної підготовки. Репортаж із полігону від наших колег із сухопутних військ.
Найцікавіша з вправ – динамічна стрільба на дистанції сто метрів. Військовослужбовці рухаються у бік мішеней. В той час інструктор дає вказівки, яку саме ціль треба уразити та з якого положення.
Основне – це те, що ми заставляємо людей працювати в незручних положеннях для них, де в більшості вони будуть зустрічатися на бойових.
Приєднатися до окремої президентської бригади може кожен охочий, і відтепер ця процедура не займе багато часу і не потребуватиме особливих зусиль, адже бригада відкрила свій рекрутинговий центр. У центрі кожен бажаючий може пройти співбесіду і визначитись зі своєю майбутньою професією у війську, а також познайомитись зі своїм майбутнім безпосереднім командиром.
Після цього людина потрапляє в батальйон резерву, де проходить базову загальну військову підготовку. Після завершення базової загальної військової підготовки ще йде фах і коротенька підготовка вже в нас в центрі. От. І після того, вже після того, як людина пройде всі навчання, вона потрапляє вже безпосередньо в підрозділ.
Одна з найбільш популярних і найбільш потрібних вакансій в бригаді – оператор Б П Л А.
Було б добре, якби це люди, які вже мають досвід або розуміння, як працює авіаційна техніка, як вона літає, як в просторі вона себе веде. Таких людей навчити легше. Взагалі можемо приймати всіх, хто має бажання і мотивацію вчитися.
Додатковою причиною доєднатись до підрозділів Б П Л А окремої президентської бригади є комплекси, якими їх забезпечують. До прикладу, зенітний безпілотник «Мрія».
Взагалі «Мрія» розроблялася як зенітний безпілотник, який розроблений для ураження повітряних цілей, розвідувальних, таких як «Орлан», «Зала», «Вебкам», але наші хлопці застосовують його також для ураження стаціонарних цілей, там покинутої ворожої техніки, бліндажів і навіть піхоти.
Найлегший спосіб приєднатися до окремої президентської бригади – заповнити анкету на сайті підрозділу о пе бе ер крапка армі. Команда професіоналів чекає саме на тебе.